Почався сезон полуниці і хочеться приготувати з неї щось смачненьке. Сьогодні я вирішила зробити пиріг з полуницею. Дуже простий, дуже швидкий. Хочу, щоб він вам сподобався. Для того, щоб спекти пиріг, нам потрібно всього лише 300 грамів полуниці. Ми її помили і треба її підготувати. Тобто прибрати з неї оці її зелені хвостики. Беремо полуничку, в кого крупніша, ріжемо на 4 частини. У мене така середнього розміру, можна навіть вибрати і маленьку, може навіть вона буде цікавіша в пирогу, не потече і буде гарною. Але ми оцю середненьку ріжемо пополам. І отак розрізаємо ці смачнющі ягідки. Вони такі красиві, соковиті, дуже ароматно пахнуть. І ось ми почистили нашу ягідку, перекладаємо її до посудини і беремо 50 грамів цукру і струшуємо. Це майже одна ложечка столова цукру з гірочкою. І отак акуратненько, щоб вона у нас вся перетрушена була цукорком. Перетрусили, злегка перемішали і відставили її. Часом беремо 3 яйця курячих середнього розміру. Кімнатної температури бажано брати яйця. Беремо вінчик і злегка змішуємо наші яйця. І майже зразу додаємо цукру 150 грамів і помішуємо так. Не взбиваємо, але розмішуємо, просто розмішуємо, щоб у нас розійшовся цукор. Ванільного цукру кладемо 10 грамів або ваніліну, що у вас є. Теж розмішуємо і відразу додаємо сметану. Сметану і масло вершкове розтоплене. Можете взяти маргарин. Перемішуємо, виливаємо сюди розтоплене масло, воно у нас охололо трішки, і додаємо його. Дрібочку солі кладемо. Тоді у нас буде смак вираженіший. І майже відразу додаємо борошно, просіваємо, кладемо сюди розпушувача 10 грамів, пачечку відразу висипаємо І просіваємо. Борошна ми половину висипали, розмішаємо, тоді додамо другу частину. І отак робиться наше тісто вже густішеньким. І додаємо цю частиночку. І ось перемішали ми тісто, воно має таку консистенцію. І ми його викладаємо в ось таку ось формочку. Вона в мене 20 на 30. Ви можете круглу, яка вам зручна буде. І викладаємо наше тісто. Отаку воно має консистенцію. Викладаємо та розрівнюємо нашу масу по всій формі. Масло застигає і тісто теж робиться густішеньким. Так, і ось ми розрівняли і викладаємо наші полунички. Можемо не заглиблювати, викладаєте, як вам подобається. Чи то робите якусь фігурку викладаєте, чи хаотично, це вже як вам до вподоби. І ось ми докладаємо нашу полуничку. Вона соковита така, пустила сочок, але ми сік залишаємо в тарілочці. Духовочку ми включили на 180 градусів, і вона тим часом набирає температури. Без конвекції духовка верх-низ включений. І відправляємо наш пиріг на випікання на 45 хвилиночок. Вийшов і наш пиріг готовий. Запашний, полуничка пахне на весь дім. Суміш ванілі та полуниці. Нехай остужується, а ми трішечки підождемо. Наш пиріг трішки остудився, і зараз ми його притрушуємо цукровою пудрою з ваніліном. Отак робимо. Він красивий, а ми з нього робимо ще красивіший. Отак. Пудрочка додасть краси. Гарний, запашний. Зараз ми його будемо куштувати.
Ріжемо. Він дуже ніжний, ріжеться. Гостреньким ножом його ріжте, бо такий він прямо. Так, зараз будемо куштувати свою смакоту. І ось погляньте, який він у розрізі. Красивий, пухкенький. Кірочка на ньому така хрумка. Смакота. Випічка ніжна, м'яка, запашна. Полуниця зробила свою справу. Молочко аж проситься до цього пирога. Так що, хто полюбляє молочко, беріть чашечку молочка або чашку холодного морсу чи то компоту, буде дуже смачно. До чаю також він підійде. Так що печіть, пользуйтесь моментом, що у нас зараз є полуниця та різні ягідки. В цей пиріг можна покласти що завгодно, що ваша душа бажає. Бажаю вам миру, бажаю вам здоров'я. Заходьте, пишіть свої відгуки.